В Мукачеві виготовляють титанові імпланти для захисників. Виробництво започаткували двоє друзів – інженер з вищою освітою Олег Гудаш та місцевий лікар-хірург-травматолог Дмитро Білоус.
Ми завозили спочатку імпланти з-за кордону в Україну, це там з Європи, з Угорщини, з Німеччини і з Китаю. Побувавши на цих заводах, на цих підприємствах, будучи інженером з вищою освітою, маючи партнера лікаря-хірурга, ми розуміли, що нічого страшного нема. Ну, тобто воно складно, але для інженера зрозуміло. І було вирішено, що давай спробуємо самі. Я займаюся економічними питаннями, продажею, трошечки інженерною частиною. Дмитро займається всією науковою частиною, тому що у нас багато наукової роботи, доклінічними випробуваннями, клінічними випробуваннями.
Лікар-травматолог каже, розпочинали вони з найпростішого виготовлення титанових гвинтів. Зараз на виробництві створюють будь-які види імплантів – від кінцівок ніг до голови. З допомогою три де-моделювання створюють індивідуальні титанові сітки для краніопластики.
Розробляти ми спочатку почали з гвинтів, на них чуть-чуть натренувалися і в дальнішому вже почали виготовляти пластини, потім пішли стержні. Ну, як ми бачимо, зараз розробляємо це стегновий стержень. При операціях, відповідно, мені знайомі нюанси, як їх імплантують. Відповідно до цього ми вже розробляємо свої якісь імпланти з своїм інструментом, які би полегшували в дальнішому операції з цим імплантом.
Це вибухова травма. Ми виготовляємо тут в даному випадку дві пластини, повністю індивідуально, які будуть повторювати кожен вигин, як природою задумано, як має бути. Виходячи зі всіх його параметрів, моделюємо, як має виглядати він без дефекту.
Щоб одержати хірургічний імплант, з титановим листом проводять ряд процедур. Виконують цю роботу інженери та розумні машини.
Задача інженерів – розробити програму для машини, яка далі все буде робити е, вже сама. У нас повний цикл виробництва. Ми е, робимо від листа титану, це такий два на метр лист приїжджає. У нас є плазменний станок, який нарізає заготовку. Далі йде на спеціалізовані станки, це фрезерні або токарні. Е, на них в декілька етапів виготовляється повністю готовий продукт. Ну, майже готовий, да? Мається на увазі зі всіма вигинами, отворами і так далі. Після цього наступає процес очистки.
Імпланти, які виробляють в Мукачеві, відповідають європейським вимогам якості, тому можуть продаватися в усьому світі. Але поки що свої вироби Олег та Дмитро реалізують тільки в Україні.
Ми плануємо зараз продавати за кордон, експортувати. Ведемо переговори з Малайзією, З Угорщиною, з Чилі і з Нігерією. Е, У нас є дуже багато е, співпраці міжнародної. Ми з ООН працюємо, у нас є прямі контракти з Австралією, з США, але це така цікава співпраця, це з закордонними компаніями, які купляють для наших військових, в тому числі в Україну. Це такий експорт без експорту виходить.
З дві тисячі чотирнадцятого року Олег та Дмитро допомагають лікарням імплантами для захисників. Запити різні, залежать від уражень і травм, що отримують бійці. Захисникам, які перебувають у нейроцентрах, необхідні індивідуальні імпланти для відновлення верхньої частини голови. А от, до прикладу, у прифронтові шпиталі завжди потрібні апарати зовнішньої фіксації.
Імпланти військовим даємо безкоштовно, все за наш рахунок, за рахунок нашого підприємства. Це починалося з допомоги тільки закарпатським військовим. З першого дня війни ми розуміли, що імпорт при всьому бажанні він не здатен буде забезпечити потребу. Тому ми з першого дня війни відправляли в будь-які шпиталі, які тільки просили від нас допомогу. Індивідуальних імплантів ми надали більше, ніж тридцять. Імплантів по лікарням, та Бог його знає, п'ятсот, напевно. Це, якщо це, це те, що я можу прослідкувати до прізвища. А якщо рахувати е, апарати зовнішньої фіксації, це вимірюється тисячами.
Обіцяють розвиватися і впроваджувати нові технології, бо прагнуть своєю роботою допомогти якомога більше людям.
Плануємо розвиватись далі. Надіємося, що і титан буде вже український, відповідно буде повний закритий цикл нашого виробництва у нас в країні. Впроваджуємо нові технології, як і у виробництві, так і будемо старатися розробляти кращі інші фіксатори для фіксації переломів.